Всім привіт, друзі! Мене звати Олександр Мазуренко і ви на моєму каналі Need for Carp. Це відео не з риболовлі. Ми з Катєю виїжджаємо у Францію на чемпіонат світу з коропової ловлі, де команда Bounty буде боротися за звання чемпіона світу, якщо все вийде вже втретє. То ми виїжджаємо з Києва, їдемо до Львова, будемо перегружатися з дружиною Роми Катєю виїжджати у Францію. Як це все відбувалося, буду вам потрошки знімати і показувати.
Не всюду є. До вас то і привела. Оце ж правильно воно буде? Так, то ми на нас знову дивляться підписники.
Друзі, ми у Львові вже, у Романа Івасішина дома. Завтра з його дружиною виїжджаємо вже у Францію. Поки що показую вам такі види, краєвиди. Перша за двадцятка Романа, бачите, висить ціла картина така величезна. Купа кубків. Просто неймовірно. Але це не всі. Є ще дуже багато десь схованих. Дивіться, який короб там величезний, дерев'яний. Ось такі діла. Тому завтра вже побачимося. Добрий ранок, друзі. Ми будемо вже стартувати. Дивіться, загружена машина, речі. Це ми їдемо три людини. І ось стільки всього веземо, і це ще не все. Перша зупинка в Стрию на заправці, на перекус і на каву. І продовжуємо нашу подорож. Друзі, ми вже на кордоні. Перед нами 22 машини було, хвилин 40 ми вже стоїмо і ще будемо стояти пару годин. І вся прикордонна смуга ось в такому смітті, просто гори, гори сміття. Уже наступного разу включимося після того, як пройдемо кордон.
Я згадую, блядь. Ой.
Угорщина нас зустріла ось таким затором на автобані. Потрошки їдемо. Щось буде ще цікаве, вам обов'язково покажу. Наша зірочка там спить. Щось бухтить, квіточка, зірочка.
Квіточка.
Що ти бухтиш на нас?
Хочеш помінятися зі мною місцями?
Ти наперед ходиш, як я буду знімати відео?
Я думаю, що нам треба було б ще когось з собою взяти.
Да, треба було ще когось взяти.
Да.
У нас є місце, да, вільне.
Так місця багато. 100 кіло бою везем.
Друзі, ну все, ми вже у Євросоюзі перетнули венгерський кордон. Це у нас зайняло 3,5 години. Зараз летим на Будапешт і звідти будемо продовжувати нашу подорож. Де будемо зупинятись, буду показувати вам і щось розповідати. Добрий ранок, друзі, ми в Австрії. П'ємо каву, снідаємо і вирушаємо далі. Нам до точки ще 1200 км. 1200 ми вже проїхали з однією ночовкою, ночували у Вені. І ось тільки заїхали за Вену, одразу зупинились на заправки для того, щоб випити кави, поснідати.
When we wake, hear the birds and see the sun. Side by side, our fears are done. Oh, the good times just begun. Oh, we know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. With you and I, the future is bright. Oh, you and I, we got it. Oh, we don't need no more. Oh, even in the hard times, you and I can weather any storm. Before sleep, hear the crickets, see the moon. Side by side and through and through. No limit to what we can do.
Oh, we know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life.
Друзі, заїхали у риболовний магазин. Нашій збірні потрібні деякі речі. Дивіться, як це все виглядає у Франції. Це щось подібне до нашого флагману аеродрому. Так само поділено на зони. Поплавкова ловля, матчева. Тут фідер, флетфідер. Бачите, жилки. Ось так. Ну, в основному це все гуру. Тут у нас іде вже коропове харчування. Тут у нас іде вже коропова ловля. Спомби. Ціни ось можете побачити. Харчування дуже-дуже багато. Бачите, чим вони годують рибу. Пелетів різної фракції. Тут скільки завгодно, і маленькі ось такі, і величезні. Всякі сипухи, бойли, купа всього. Відділ з меблями, ціни так само можете бачити. Ось такий стілець 129 євро. Ось такий 129, ось такий 129 євро. Ось такий мінімальний 90 євро. Ціни, хочу вам сказати, не маленькі. Тут у нас спінінговий відділ. Дуже-дуже багато також вудилищ і катушок, і всього іншого. Бачите, тринога от, 50 євро. Ну, якщо чесно, за таку велику триногу і дуже зручні, бачите, такі лапки, це ціна нормальна, 50 євро за цю триногу. Я купляв за таку ціну у нас, і вона гіршої якості. Наме, бачите, є комплект отакий, 459 євро ліжко з спальником. Стіл і стілець, да, дивіться, 459 євро. Ось такий шелтер, 179 євро. Ось такий GRC 500 євро намет. Ну, це великий, це він у нас коштує навіть дорожче. Ну і тут човни, діпер, бачите, теж мається. І там вудилище з катушками. Тут окремому куточку відділ Нешу. Вудилище Неш, скопи. Тут намети. Ну, такі шелтери самі популярні. І ось такі крісла, бачите, це самі такі відомі нешовські. Ось так цей магазин називається Pacific Peach, але ми не знайшли те, що нам треба. Асортимент не дуже тут великий. Магазин здоровий, купа всього є, але то, що нам треба, ми не знайшли. І тут окремі види такі є речей, ті, що навіть у нас не використовуються, тут тільки вони лежать на прилавку. Так що ось така річ.
Так, друзі, ми вже після магазину доїхали до місця дислокації. Ми вже змінили його вдруге. Перші дні після тренування хлопці заїхали в один будинок і сьогодні переїхали ось цей. І тут ми вже будемо до кінця нашої подорожі, наших змагань. Зараз буде відбуватися перезавантаження всіх речей по транспорту, розподілення по командах і так далі. Зараз будемо цим займатися. Дуже прикольне таке мальовниче місце, величезний дім, всі розмістилися вже. Друзі, ну що, буду завершувати це відео. Ви знаєте всі, що робити. Обов'язково підписуйтесь на канал, слідкуйте за нашою збірною, ставте вподобайку на відео, пишіть комент на підтримку нашої команди. І до нових зустріч. Слава Україні! Пока!